Сьогодні в мене така операція, як переробити ось такий некондиційний перчик. Фарширувати не дуже зручно, бо він вузенький, десь кривенький, косенький, коротше кажучи, десь обрізаний. Такий перець, що з ним робити? Помити його, порізати, посушити його. Посушити його. Можна посушити в духовці на пергаменті, можна посушити в сушарці, будь-яким, хоч на сонці, любим способом. Посушили. Я ріжу жовтий, весь любого кольору, не тільки червоний, весь, який в мене є. Посушила. Ось, коли він висохнув, він виходить ось такий сухенький, аж дзвенить. От він. Я його з дека зняла, був гарячий. От тільки остив, поки він ще не відсирів, засипаю його зразу в кавомолку, любу, яка у вас є. І ось виходить така паприка. Прекрасна, ароматна. Не обов'язково мати сам сорт паприка, хоча він предназначений якби під паприку, але на паприку я перемелюю любий перчик. Трішечки додаю солі, засипаю ось в баночки. У мене ще трішки з минулого року залишилась паприка, вона чудово зберігається. І ось так можна переробити некондиційний перчик.